Усім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про нашу спонтанну подорож до Парижа. Все почалося з того, що до нас приїхала наша кума Марійка, Ярослава сестра, і ми вирішили організувати невелику подорож на нашому бусику. Ми вимкнули платні дороги, щоб більше побачити. Проїжджали через мальовничі села та казкові пейзажі Німеччини, Бельгії і Франції. Весь день ми провели в дорозі з трьома малими дітьми. Звісно, зупинки були часто, але це по-своєму цікаво і весело. Ми любимо різні пригоди та пізнавати світ. До Парижа ми добралися лише опівночі, близько дванадцятої години ночі. Почали шукати готель, але це було важче, ніж ми думали. Зрештою, ми заселилися в найближчий до нас готель за двісті євро на одну ніч. Ми не розраховували на такі витрати, тому вранці знайшли чудовий кемпінг-будиночок з кухнею, трьома спальнями і з терасою за сто двадцять євро на добу. Ознайомившись з транспортною системою Парижа, ми зрозуміли, що нам складно буде знаходити вільні місця для паркування. Тому ми вирішили користуватися громадським транспортом. Щоб дістатися до центру міста, нам довелося їхати автобусом та потягом на метро. Цікаво, що деякі станції метро в Парижі закриті вже багато років і відомі як станції-привиди. Вони іноді використовуються для зйомок фільмів і реклам. Піша прогулянка Парижем – це найкращий спосіб відчути атмосферу міста. Першою архітектурною локацією для нас в Парижі стала Тріумфальна арка. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році льотчик Шарль Годфруа пролетів під нею на своєму літаку. Уявіть собі, яка це була майстерність! А під аркою знаходиться могила невідомого солдата з Першої світової війни, де постійно горить вічний вогонь. Потім ми вирушили до символу сучасної Франції – Ейфелевої вежі. Спочатку вона виднілася лише здалеку, а згодом вже знайома візуальна картинка стала реальністю. Ось вона перед нами, відома на весь світ Ейфелева вежа. Цікаво, що Ейфелева вежа названа на честь її конструктора Густава Ейфеля. Деякі французи називають її «залізною пані». Вежа була зведена у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році як тимчасова споруда з нагоди сторіччя з дня початку Французької революції та до відкриття Паризької всесвітньої виставки. На момент будівництва багато парижан вважали її потворною і вимагали негайного демонтажу після виставки. Але сьогодні вона один з найбільш впізнаваних символів світу.
Наступна наша зупинка – Лувр. Це найбільший художній музей у світі. Цікавий факт, що у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли Мона Ліза була викрадена, багато відвідувачів приходили до Лувру, щоб подивитися на порожнє місце, де картина зазвичай висіла. І щоб повністю оглянути весь музей, потрібно більше ста днів, якщо витрачати тридцять секунд на кожен експонат. Ми з дітьми всередину не заходили, нам цікаво було побачити все місто. Гуляючи цілий день з малими дітьми по спекотному Парижу, ми дуже втомилися та вирушили тим самим громадським транспортом до нашого кемпінгу. Наступного дня ми поїхали до Версаля. Його величність Версальський палац з першого погляду вразив нас своєю величчю та помпезністю. Королівський палац будувався десятки років з другої половини сімнадцятого до початку вісімнадцятого століття. У його зведенні брали участь найкращі архітектори з усієї Франції. Засновником палацу вважають короля Людовіка тринадцятого. Однак справжню славу палац отримав під час правління всесвітньо відомого французького короля Людовіка чотирнадцятого, який на весь світ заявив «Держава – це я». З тих пір Версальський палац став символом величі Франції та абсолютної монархії. Цікаво, що навколо палацу є дуже багато садів та парків, на території яких знаходилося понад тисяча чотириста фонтанів. Але води не вистачало для їх одночасної роботи, тому їх вмикали по черзі в міру того, як король прогулювався садом. Ми дуже хотіли побачити ще й вечірній центр Парижу, але втома дітей не дозволила. Ми повернулися до кемпінгу, щоб добре відіспатися після наших прогулянок. Наповнившись новими емоціями та незабутніми враженнями, ми вирушили назад до Бремена. Дорогою додому ми вирішили зробити зупинку на Ла-Манші біля Північного моря. Це було вражаюче. Ми не могли звідти забрати дітей. Тож ми помочили ніжки в холодних водах Ла-Маншу і вирушили додому. Дорога була довгою, але повна яскравих вражень.
Це була незабутня подорож. Париж – місто, яке залишає в серці неймовірні спогади. Дякуємо, що подорожували разом з нами. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. До нових зустрічей!